Друзі, вітаю вас на каналі магазину NewTime. Мене звуть Яна, і сьогодні я поділюсь першими враженнями від Apple Watch Series 10 в титановому корпусі. Перед нами наш годинник. Коробка така ж, як і у минулих моделей. Спочатку ми бачимо зовнішнє упакування, яке легко відкривається, а всередині вже дві коробки з одноразовими заводськими пломбами. Давайте зірвемо заводські пломби і побачимо, що цікавого всередині. Нас зустрічає годинник у титановому корпусі, а також класичний набір, зарядний кабель, ремінець міланська петля і документація. Кабель у нас з роз'ємом USB-C, тому якщо у вас немає адаптера живлення, його потрібно докупити окремо або користуватись тим, яким ви заряджаєте свій телефон. Я одягнула їх на руку, це модель 46 мм у натуральному кольорі. І це, скажімо, преміальна версія 10-ї серії, схожа на версію з нержавіючої сталі із попередніх моделей. В нашому магазині вони доступні в таких кольорах, як золотий, натуральний та шиферний. Насправді, мене завжди зупиняло від вибору великих годинників саме їх вага. Але цей годинник легесенький, як на мене, він трохи завеликий для мого зап'ястя. Повний огляд дивіться в наступному відео. Я декілька днів протестую дану модель і детально розповім про всі новинки, представлені в Apple Watch Series 10. В нашому інтернет-магазині NewTime можна придбати безліч варіантів Apple Watch Series 10, 9 або попередніх версій. А також в телеграм-каналі можна придбати версії Open Box за приємною ціною. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки і побачимось у наступному відео.